Підходили, питали, болючі місячні. Це трек. Це жінка пережила конфлікт до того, як у неї почались місячні, що вона бачила якесь насильство, зв'язане з кров'ю, або вона сама до того, як у неї місячні, переживала там порізи, якісь травми, або бачила, що кров це больно. І вона тоді отримала СДХ, що кров дорівнює біль. І коли у неї місячні, вона підсвідомо, програма записана, кров – це біль.
Ага, я
І в основному це все пропрацьовується дуже добре. У нас є учасниця в залі, яка колись попала до мого вчителя Тархова Юрія, яка вчора ділилась на презентації, каже, одна консультація, все, і місячні перестали бути болючими. Це ми вчора розбирали, сьогодні не будемо цей акцент робити. Вона просто бачила, як папа бив маму. І все. І проговоривши, усвідомивши все, що це вже не актуально, різними там методами, чим вони там це, біль пройшла.
А може то тоді спровоковувати, <clears throat> чи може то тоді спровоковувати, наприклад, коли в дитинстві брали, взяти аналіз крові в мене?
Голосніше, будь ласка. Запросто. Все, що хочеш. Кров з пальця, кров з вени, це больно. Дуже добре запитання це. Ми просто, у нас є конфлікт, а інтерпретацій його дуже багато. І що нам треба проговорити з дівчинкою, усвідомити, перезаписати, проговоривши, що все, зараз на сьогоднішній день тобі больно? Ні. І все, цього може бути достатньо. Тобто нема такого, що треба дуже, ще раз повторюсь, багато думати і як вирішити конфлікт. Це індивідуально. Для когось просто проговоривши, що все, у мене вже, мені не больно брати кров, вже місячні можуть бути нормальні. Тому що вона помне, що її держала мама, медсестра і брали кров, наприклад. Понимаєте? У мене, наприклад, діти, ну, дочки 12, сину 16, моїй дитині, ну я так кажу, щоб так, нікого не міг, один раз брали аналізи. Ну, дівчинки 12 років один раз брали аналізи тоді, коли вона йшла в перший клас. Все.
Сину там, може, 2-3 рази. Живі, здорові, нормально. Нащо мені
Не шукати проблем.
травмувати просто, бо лікар сказав, бо треба здати. Аналізи фактично нічого не дадуть взагалі. Тим паче, ну, ГНМщику дайдуть ще аналізи. А людині і лікарю, що, якісь ліки призначать, це, ну, в принципі, без, як сказати, ну, не для чого. А скільки, подумайте, мами там, ну, там, до 7 років можуть зробити аналізів своїй дитині. Розумієте? Я одну дівчинку, одна з епілептичними приступами, вже приблизно 9 місяців вже немає ні одного приступу. Ну, ми розібрали конфлікт. Приблизно ще 3 рази було, 4. І мама відмовилася повністю від всіх аналізів, від всіх досліджень, від всіх лікувань. Вона поняла, ну, що відбувається, чому перестала створювати цей трек. Знаєте, а як? <clears throat> Ну, як система? Ви оце зробіть, і все. Тут зробили це, а давайте ще оце. А вона нам це не показала, давайте це оце. І ти вже наче скрипя зубами серцем одне вирішив дитині зробити. А тут ще те назначили, те назначили, те назначили. І ти вже просто що? Ти просто вже як мама предаєш себе і просто йдеш і робиш дитині боляче. І так, бачите, система так хорошо працює. Ну, просто скільки конфліктів діти переживають. І там і констеляції, і психічні розлади, і аутичні моменти йдуть. Тому що рідна людина держить тебе і робить тобі больно. Індивідуально, як дитина сприйме. І потім мама може бути треком. Розумієте? Мама та, яка повинна захищати, любити і не давати, щоб мені зробили больно. Вона мені робить больно. А врач ще сказав, через місяць треба здати повторний аналіз.